Завтра повинна відбутися, можливо, історична подія, зустріч Зеленського з Трампом в Вашингтоні. До Зеленського приєднаються основні європейські лідери, і вони будуть, можливо, умовляти Трампа не погоджуватись на ультиматум, все ж таки це ультиматум Путіна щодо віддачі Луганської та Донецької області, надання статусу російської мови, повернення Російської православної церкви. Чи вдасться їм переконати, але це треба, щоб було підкріплено конкретними зобов'язаннями європейців фінансами, тобто це забрання всіх грошей російських, які є в Європі, і надання їх Україні. А чи вдасться Трампу, так мовити, переконати, що це припинить війну, і війна закінчиться через місяць-два? Хоча, знову ж таки, я в це не вірю, що вона закінчиться, вона може перерву зробити, так, але ось це дійсно історична подія може бути, так, і, можливо, багато українців, які чекають миру, в такій формі певної капітуляції дочекаються.